До шлюбу омріяну долю свою. Шануй ніжну любу, як голуб голубку, як вишню розквітлу в маю. Шануй ніжну любу, як голуб голубку, як вишню розквітлу в маю.
Урочисту реєстрацію шлюбу проводить обрядовий староста Білківська Олена Вітольдівна.
Раді вітати дорогих гостей в будинку урочистих подій. В добрий час подали ви одне одному руки Алла та Сергій. Ви діти нашого народу, його надія і майбутнє. Сьогодні вступаєте в шлюбний союз. В минулому залишаться літа юності, попереду відповідальна пора подружнього життя. Виконуючи високий громадський обов'язок, прошу вас відповісти. Чи готові ви, Алла, все життя бути вірним другом Сергію?
Да.
Чи готові ви, Сергій, все життя бути вірним другом Аллі?
Да.
Прошу розстелити молодим весільний рушник.
Не впади, порошино, на весільну стежину, де зійшлися дві долі в житті, в житті.
В народі кажуть, на рушник стати, навіки друга мати, і в радості, і в горі.
Молоді, молоді.
Прийміть ці весільні обручки як символ вашої сімейної вірності та єдності, обручіться ними. Перед лицем закону нашої батьківщини ви виявляєте волю на спільне подружнє життя. Прошу вас скріпити свій сімейний союз.
Державним актом Української Радянської Соціалістичної Республіки стверджується взаємний вияв волі громадян Стецюк Алли Вікторовни і Хоботнєва Сергія Борисовича на спільне подружнє життя. Стверджується взаємний вияв волі подружжя носити спільне прізвище Хоботнєвих. Віднині ви подружжя. Шановні молоді, прийміть свідоцтво про шлюб як дорогий та пам'ятний документ вашої сім'ї, визнаний державою. Вручаю вам пам'ятну медаль, адресу та рушник, на якому ви щойно з'єднали свої серця. Бажаю стати вам на нього в день вашого срібного та золотого весілля. Живіть дружно, будьте щедрі на труд та любов. Щиро вітаємо вас з народженням сім'ї. Бажаємо долі славної та життя великого. З цієї хвилини все для вас стає спільне – труд, радість, мрії. Тож привітайте одне одного, як подружжя.
Многая лета, многая лета, многая лета.
Сьогодні у вас радісний та щасливий день. Вас прийшли привітати ваші рідні друзі, серед них найдорожчі для вас люди, ваші батьки і бабуся. Вклоніться їм низенько за тепло і ласку, за те, що виростили і виховали. Сьогодні благословляють на щасливе сімейне життя.
Несіть удвох і мрії, надії, палку любов і відданість свою, нехай вітчизна мати порадіє, благословляє ще одну сім'ю.
Дорогі молоді, тепло сердець пронесіть через усе життя. В добрий час, дорогі друзі, на довгі літа, на щастя.
Ідіть, ідіть, замріяні, вродливі, між квітами і добрими людьми, щоб ви пройшли усе життя щасливі, ми вам.